Бачимо представнику Жовкви Лірс, значить, за який грає за клуб Лірс Богдану Когуту. Попався, попався контратакуючий защитник. Шипи десь, тільки не можу вияснити, з якого боку. Так, чорні шипи бачимо. Ну, значить, людей зараз, хто відіграв обідню перерву. Його бели якісь чеські йогурти їдять. Лукс, лукс. Так, люкс. Сергій вже своє з'їв. Так, Лискове щось усиленно наминає. Пан Іван Кривий. Біля Толіка Строкатого грає, що не відіграв. Ну і зустріч наша Когута Богдана. Бачимо, вже перейшли. Перший гейм, мабуть, за. Ми надіємося, за Когутом. У нас все-таки защитник. От так. От він має защитник. Плюс до того нестандартна хватка. З лівої сторони лівша. Да, як ми вияснили, чорна накладка на шипи. А зараз Богдан приспособиться. О, нарешті посадили суддю. Зараз ми трошки ракурс поміняємо. Ми бачимо прекрасний топс. Після шипів. Отброс. Тоді буде діло. Ну, защитник інтересний. Хм. Ще й по геймах бачимо, кого програє. Кого програє ваші дійства? На кого ставиш? Давай швидше, поки гроші є. Василь, на кого ставиш?
Не буду, не,
Так, давай. Луцьк, на кого ставимо? На кого чи на защитника? Правильно. Ну, пацани то свого, да. Чого він програв перший сет? Ну він завжди фору дає. І Прищепі давав один ноль, програвав, потім виграв. Слухай, чотири шість, то то ж небезпечно. Молодець. Так, ми йдемо питатись, чому у вас ученик перший сет програв? Гейм програв? Він защитником не любить грати, пан Когут? Ні, ну він казав йому все по барабану, тут защитник паніка. Ну він що? Ні, б'є щось. Зараз доженемо. Зумів пан Богдан зрівняти рахунок по сетах один один. Ти дивиться, ти бачиш, як м'яко? Так, треба нам міняти то все. От бачимо, що таке стопса, отброс шипами і Богдан має проблеми. Так, продовжується третій тур відкритої першості Лірс Жовква по настільному тенісу. Проходить інтересна зустріч представника Жовкви Богдана Когута і Архіпова Івана Хмельницького. Нагадаю, значить, Активний ігрок Когут Богдан, тобто всі активні накладки. От Івана Архіпова, чорна то шипи. Для тих, нагадуємо, хто не зрозуміє, чому Когут не може по м'ячку попасти. Інколи. Плюс лівостороння стойка Архіпова, представника Хмельницького. Прекрасний топс на кінець стола. Знаємо, що Когут Богдан не тільки тактично грає, технічно грамотно, а ще інколи й думає. Непростий топс, а на самий кінець. Ну і що ми бачимо? Шипів даже топс робить. Тобто Богдан почав ризикувати, тому що по сетах по одному. Молодець. Він витягнув. І ще удар шипами. Ну і що ти скажеш? То вже дуже важко прийняти такий м'ячик від шиповика. Хороший топс, молодець. дев'ять дев'ять. Ну, супер-пупер подача, Богдан. Що ти вмієш, покажи. Так, хороший отброс. Так, молодець. Не спіши. Ну і тепер, як кажу, додавив. Ах, не було. Чуток не закрив. Так, команда підтримки знизу. Чомусь не боліє. За кого-то Богдана. Хороший то! Давай, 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 давай. Пан Когут, не розслабляйся. Прекрасно.
Ось бачимо, Богдан не дуже настроєн на победу. Варун? Хотілося б у нього запитати. Молодець. Да, защитником за кожний м'яч треба боротися. Міняється рух м'яча, от що матчі. Каверзний удар зліва шипами. Нестандартний рух м'яча і Богдан в ауті. Правильно таки забивати, молодець. Ну, сопля. Буває. Вибачився, да? Нечайно. Але вона йому трошки помогла. два чотири. За кого там? Прекрасний топ, ну. Без підготовки. Бабах і все. Пан Архіпов, мабуть, цей елемент тримав на кінець зустрічі. Так, помилочка. п'ять три за представником Жовкви. На, не закрив. Хто у нас там так голосно розмовляє по телефону? Ну, пан Іван. Що я там жінки розказує? Що вареники готував? Ще рано, ще не виграв. Ну, враховуючи, що зараз всі відпочивають. Обідня перерва якраз. Чекають, поки, поки Когут виграє, але він щось не хоче вигравати. Не поняв, хто нападаючий, хто защитник. Ну! Сапля, але, але то м'ячик заслужений.
М-м. Закривати бодік треба. Бодік, грай, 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 грай. Ну. От маємо защитник атакуючий. Несподівано кидає топс і пан Когут не піймав. Хоча з його рейтингом то треба робити. Так. Давай, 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 Бодік. Молодець. Припас на кінець. Хорошу подачу. Так, що нам представник з Хмельницького покаже, пан Іван? Так. Мужчина! Давай, боєць! Ну, бачимо, важкий, важку перемогу здобув пан Когут. Да. Хорошу гру показав представник Хмельницького. Извините, мы вас потревожим. Устали, игра была прекрасна. Но со стороны мне подсказали, почему проиграли. У вас команда поддержки была. Почему вы не кричали? Мы ждали.
Как не кричала?
Ну, два раза хлопнули.
Представляете, представляете, что бы было, если поддержки не было?
Нет, так чуть-чуть мало хлопали. Ну, два-два было, тут бы
Как мало
Ну, мне хватало, я все слышал.
рубка была бы до вечера. Да, понятно. То есть магнитную бурю вы посылали ему, да?
Конечно.
А чему вас никогда не видели?
Все нормально.
Вы ж Хмельницк, по-моему, да?
Да.
Иван Архипов. И у вас рейтинг сколько, девяносто два? Ну, кто-то там девяносто три, ошиблись, да? Хорошая игра, спасибо.
Ваня, коли була фінальна зустріч, пан Архіпов з Когутом, ви там чирікали по мобілю так чути, що тут аж в мене вібрація була.
Я говорив.
І, да, жінку про вареники якісь розказували.
Та що, я взагалі за жінки не говорив.
Да, на весь зал, серйозно. Та як? Тільки що чирік.
Я за Карпати, тільки за Карпати.
Ага.